І так, вечірній репортаж. Триногу не брав. Зараз буду все знімати з одної руки і показувати. Ну, зараз побачите все. Так, обіцяв я вам з утра, що покажу вам свій Юпітер, який вже запилився, він давно вже оцвів. Вже є, можна вже показати деякі грони. Значить, дивіться, оце на сьогодні у мене оце от такий. Отакий Юпітер. Ось з отакими гронами. Ось. Оце все одна грона. Тут ось ще крило відходить в сторону. Ну, тобто це такі ягоди, оце таке в нього цей год запилення. Бачите, да, вже ягоди більші вони за горох однозначно, вже вони такі, як пів квасолини, так сказати. Не знаю, наскільки тут камера передає. Розмір, ну, як бачите, ну, отак ось виглядає. Так що це цей, що в мене росте ось коло цього, коло будинку, я його особо не обривав, тому що він знаходиться цілий день на сонці. Якщо я його обірву, воно тут згорить усе. То я його не трогаю. Він в переміжку тут, не знаю, тут мільйон гроздей. Він переміжку із пам'яті Смольникова тут у мене. У мене тут хуб, бо я вже вияснив, що це хуб, я вже бачу, я вже зрівняв із тим, що в мене є. О, ну, отак ось, я не знаю, наче фокусується. О, отака грона, ось, бачите, такі ягоди на ньому, це вже так. Він вже запилився, вже ягодки воно такі в нього. Отак ось. От, оце такі кісточки хоупа тут. І третя форма, поки що я не знаю. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ну, скоріш за все, підозрюю, що це буде карбонадо. Ось отакий віник, ось бачите, да? Не знаю, воно камера не передає, бо так не зафатує його. Коротше. Є тут ще віники, ну, розлізти сюди в ці дебрі дуже багато, як ніколи. Цього Юпітера тут, звісно. Потім, що там ще в мене є? З цієї сторони в мене будинку. Тут це ось отак виглядає з такими ось вже ягодами. Це клубнічний. Ось отак от. Отак він, таке в нього запилення. Не знаю, должно бути нормально. Ось отакі от на даний момент. Оце так от виглядають грони в нього. Багатенько теж грон чимало тут. Ну, не знаю, я нічого не нормував, не, якби, не зрізав.
Цей год з оцима умовами, думаю, не буду я йому нічого, він нормально тягне, він привитий в привитій культурі. Ну, тобто, по дві грони тут на пагін, усе якби тут все нормально. Занімався. А, до речі, ось ж я казали, ерунду рекламуєш. Та я й не рекламував, в принципі, я показував, що від Романа прийшло, да? Дивіться, ось оцей диск. Та це так, я по ходу вже йду. Зараз вернуся назад. Ось ось тільки стер дві штуки. Ось. І ну там, це виходить, я чотири штуки стер. Ще тут ось пів пакета оцих ну, замінних. Те, що бриє, короче. Ну я, слава Богу, тут же ж я не скільки їх стер, скільки поотбивав. То обчищалку там, то фундамент оббив. Короче, ну і тут же ж постриг, ви бачите, я все бо вже стидно камеру в руки взяти. Короче, все порядок наводю. О. Так, далі, що в мене тут ще? Що вам ще показувати? Ну ось о, це ютал отак запилився. От такі ягоди. Де? Ось. От такі ягоди зараз оце в ютала, бачите, да? Вони десь, приміром, ну, як горошинка. Може, чуть-чуть, ні, ну менше, звісно, це я вже тут. Як не вроді би не рибак, ну трошки преувеличив. Ну так. Ну, зав'язалося теж його дуже багато. Я його не освітлюю, бо воно у мене постійно на сонці. Цілий день на сонці. Так що не освітлюю. Ну ось оцей Юпітер, що тут ось у мене на малому винограднику. Ось, дивіться. Отак от він виглядає. Показую так, як є. Тут я чуть-чуть отак освітлив, аби тільки для відео. Зазвичай не освітлюю, бо виноградник, направлення виноградника із сходу, коротше, на захід іде, він освіщається, ну, сонцем цілий день, то я якби нема сенсу його тут освітлювати, бо потім прийдеться натягувати, ну, або вішати. Ні, ну тут буде градобійна сітка, яку я до сих пор не можу натягнути. Времени не вистачає. Ну, дивіться, суть відео я вам показав. Запилення нормально, все, врожаю буде маса, там ще джой. Ну, цей, ну, я прийшов ось в те відро, яке ми вчора з вами. Ось о. Коротше, яке ми вчора з вами колотили. Нагадаю, хто не бачив, тут 400 грам дріжджів, Коротше, 4 пачечки по 100 грам, львівські дріжджі, хлібопікарські не сухі, сирі, я показував. Купив у магазині, приніс ось 4 пачечки у відро і 200 грам цукру. Коротше, ось воно стояло сутки із вчорашнього дня. Все, я колотнув, а тепер за це відро я набирав воду оце з оцього 80-літрового. От сюди ми все це і виливаємо, дивіться. В прямому ефірі. Ой, запах такий на весь двір. Ну, вроді би і не брагою, ну такий. Коротше, дивіться, бачите? Ну, ще тут час колотнемо його. Отак, все. Оце отак. Колотнули, а потім ось беремо вже це саме відро, воно пів відра, дивіться, беру, не відходя від каси, бачите, ну пів відра ось. Тут учора я пролив, воно, бачите, воно сире, воно пролито, каплю включав. І під оці саженці ось раз, отак ось. Все. І отак до слідуючого саженця опять набрали пів відра. І ось на червону калину. Ось сюди йому. Дивіться, це та, що спала, спала, проснулася, ось вона ще аж за стовбом. Коротше, ну, бачите, все нормально, все окей з нею. От. Ну, дамо ще трошки ось Тохиному ландишу сюди линемо. Реттаро зараз польємо. Так, а ну-ка. І отак оце все і розносимо, що беремо. Де 7, де 5 літрів. Ну скільки. Бачите, тут теж ось капля капала, там усе сиро. Ось це раттаро. Ну, не буду я вас задержувати, коротше, ви смисл поняли, да? І оце під молоді саджанці порозносимо. Воно впитається, бачите, не дуже воно навіть впитуватися хоче, бо я його водою нормально так позаливав, вони в мене, ну, в мене ж є чим поливати. Дивіться, ось кущ навіть Ламборджині росте, да, здоровий ось. Все тут залито, все нормально, пролито. Так що не буду затягувати. На цьому все. От. Буду повторювати оцю процедуру. Оце я зараз рознесу уже за кадром. Зараз поставлю, щоб грузилося, вам відео вийшло. А сам зараз долью, доносю там, ну, ще на Джавелін однесу, на Дюшес однесу, подяки полякам однесу. Ну, коротше, всіх покормлю. Якраз у мене тут хватає цих 80 літрів покормити оце на маленькому винограднику.
Напевно, завтра заколотю і покормлю там, що на здоровому винограднику, де є молоді, де в цьому році вчора я висадив туди вже Enchantment, коротше, засадив. Тобто покормлю ще і там усі теж таку бадю розведу. А потім пройде неділя чи 10 днів, буду кормити ще раз, ще одну таку обробітку. По листу я вам покажу вже завтра. Завтра я буду працювати по листу, по всіх, по саду, по персиках, по винограду, коротше, по всьому, по дорослому, по малих. Чим я буду працювати, це все побачите вже завтра. На сьогодні все. До побачення, до завтра.